Стосовно доріг, я би сказав, що я би, наприклад, на ремонт рокадних доріг гроші виділяв, тому що це можливість швидко перекидати з фланга на фланг, умовно, якісь підрозділи, да, і техніку, і так далі. Але ну, до цього треба відноситись теж, як, треба, щоб спеціалісти дивились, що цю дорогу, може, треба підлатати, да, для того, щоб, ну, швидше переміщуватись, швидше, ніж ворог. Да? У ворога ж довший периметр, вони ж по довгому периметру, да, але по кращим дорогам вони можуть переміщатися, хоч у них умовно ну, логістична петля більша, але вони швидше переміщаються, то що там на рашки, ну, дороги теж там було своє велике крадівництво. А то й нам треба щось робити. Мало того, мабуть, же ж не просто так нам ЄБРР виділив 1,5 мільярда євро на ремонт доріг. Тобто ці гроші вам зараз будь-яка зелена власть відповість, що там, типу, така ми, нам з цільовим призначенням дали ж гроші. Ну, тобто, тільки на дороги, да, тобто там ми не можемо їх ні на що потратити.
Тобто тільки на дороги.
От ми там і будуємо. Ну, а повторюсь, що бо ми, щоб не кидались з крайнощі в крайність, що там, типа, от в 21-му будували, а зараз там, типа, хто будує, той зрадник. Ні. Треба дивитися, що понятно, що хороші нові дороги не потрібні, але підлатати десь ще щось, щоб швидше переміщуватись, може й треба. Я тут не найбільший спеціаліст, ну я просто з своєї логіки, да, уявлення, знань тих самих військової історії, що рокадні дороги треба робити, да. От, що стосується можливості, неможливості, да, будемо говорити про те, що в листопаді 23-го року перед прийняттям бюджету вони внесли зміни в бюджетний кодекс і забрали ПДФО військових з громад до державного бюджету. Я вважав і вважаю, що це не просто помилка, як повторюю, що це, ну, злочинне недбальство або там злочин, що це там ті, хто придумали, вони зробили велике зло. Перше, що вони підсадили на цілування рук тепер місцеві громади, тому що їм різко перестало вистачати грошей. Жаль, Діма пішов, він до цього працював в Миколаївській громаді, але принаймні не будемо називати, в деяких громадах перевиконання по 22-му року було 130-140%. Я не шуткую. І навіть там багато, ну є ще багатше.
Ну і Миколаївська багата громада.
Я не знаю, можу я називати чи не можу, ну от Черничанська, там у них було там перевиконання, Суми перевиконували.
Ну тому що забрали.
Понятно, що як би казали, що там тратять на що угодно, вони витягнули тему якусь про барабани там в київському метро там чи ще щось. От, і там ха-ха, там почали там висміювати і типа забрати. З понтом державний бюджет, і в державі там є люди, які знають, як тратити кошти краще, ніж тут на місці. Да? Понятно, що на містах теж бувають.
І сказали, що давайте ми централізуємо цей процес.
Да, централізуємо, і там, типа, а врешті залишили місцеві громади без грошей, без мотивації працювати.
Мільйон дронів там.
Найбільше, за що я дорікав, до речі, місцевим бюджетам, що вони ведуться на поводу у тих же ж самих бригад. Тому що були смішні випадки, ну, смішні або прикрі, як на мене смішні, як на когось там прикрі, то тут як дивитися. От, коли, наприклад, заходить бригада, ну, комбріг, будемо відверті, да? Заходить от комбріг до голови громади і каже: ми ж до вас заходимо, вам зараз насипеться в бюджет денег, там, бабліца немерено, да? Але ви нам мусите за це купити то-то, то-то, то-то і то-то. І були закупівлі дійсно, ну, я не буду громади називати, навіть в Сумській області, де, ну, чи смішні, чи прикрі, ну, наприклад, джип. Понятно, що це ж повозка для, не будемо казати, для командира купили. Ну, була така угода, що ми вам показуємо пальцями, що купить, ви купуєте з бюджету, да? А потім вся країна сміється або плаче. От, і це дало привід державі забрати гроші, і тепер вони неправильно розпоряджаються. То що це на ці забрані гроші купили оті міни, які вистрілюють 2 із 10. Ха-ха-ха, от ефективніше використали. Да? Тобто, якщо ви використовуєте неефективно, не факт, що на рівні центральному використають їх ефективно. Це точно не факт. А скоріше за все, що почнуть мелочь по карманам тирить, як мінімум. От, оцей фактор. Тобто держава зробила, <clears throat> ну, або помилку, або я теж схиляюсь до того, що це якісь російські кроти підказали так зробити. От, тепер кажуть, купуйте реби на гроші, яких нема. Тобто бюджети здулися.
Ну, РЕБ це ж не так дешево.
Здулися.
Там від 2000 доларів, здається, починається.
Да, це не 3 копійки, FPV-шки теж, та що завгодно. Але потім, а як передавати, як звітувати, там ціла ж проблема. Просто так по накладній не, ну, передати важко. Якій бригаді, на які умови. Потім же ж, ну, хоча готові зараз бригади і фотоотчоти, і відеозвіти, що ось ваша ФПВшка, ось вона конкретно вбила оцю Ваньку. Да?
От, але мало того, те, що стосується фортифікацій, ми можемо робити, по-перше, тільки на території своєї громади, але дуже ж часто є, що громада, але на території громади, наприклад, колишній радгосп, це вже ж не громадська земля, це державна земля.
За межами.
І вже там, типа, хлоп, да, оце ж те, що Олег казав, а лісополоса, а там, типа, хоп, ми зараз в лісополосі построїмо, ну, так як по логіки, да, ну, по елементарній логіки, що я окоп должен врить в лісополосу, щоб мене видно не було. Зверху ще що, а не серед поля. Мало того ж, був прикол же ж в 24-му році, коли почали рить от навесні, і мені голови громад кажуть: "Вітя, ти ж там виступаєш десь по телебаченню, скажи, що вони ж малохольні, вони ж забороняють, мало то сіять, да, що построїли цей опорний пункт, і 200 метрів туди, 200, не сійте, нельзя. Що ви ж демаскуєте, ви вообще, ну, <laughs> хоч, да, бур'ян якийсь, щоб.
Хоч би бур'яном засіяли, щоб воно не виділяло.
Ну, ні, там, типа, да, ще, блін. Ну, в общем, глупості роблять. І тепер ми маємо ситуацію, коли примушують свої гроші витрачаючи неефективно, примушують кошти громад витрачать, якби копайте самі. Десь вони можуть, десь не можуть. І ми ж розуміємо, скільки буде карних справ, то що слуги одмазують своїх. А якщо, наприклад, толковий голова громади плюне на те, там, де треба строїть, як десь ще щось почне закривати, як то кажуть, водку сільоткою, десь посилати, закривати, ну там соляру, там умовно ескаватор, який копатиме не там, потім же ж до нього і прийдуть. Тобто він зараз мусить брати на себе мужність, як от каже Корнієнко Олег, що брати на себе відповідальність, що проти нього можуть потім йому ж це ще й прилетить. Тобто за наше жито нас же й бито. От і таке буде по-любому, да? Знову ж, а навіщо? Щоб потім загнати їх в стойло, голів громад. Там, тобто ти или з нами, или проти нас. Да? І ми маємо ситуацію, коли оце становище громад, да, з одного боку їм кажуть, ну, типа, у вас же ж людей вже нема, у вас же ж там, типа, школа навіть там по цьому, по онлайну немає школи. Чому? Тому що всі, хто переїхали, вже їхня субвенція перейшла освітня, ну, в громади, куди вони як ВПОшники приїхали, типа, що, блін, сидіть, куріть бамбук, блін, там, типа, ваші деньги куди дівати? Вони зараз, ну, і правда є, в окупованих громадах вони перехідними залишками і сидять. І умовно там в бахмутському бюджеті його вже давно немає, Бахмута, але в бюджеті в Бахмуті є виборчі дільниці і саме головне бюджетні гроші. Ну, такий парадокс. І вони там, типа, тратьте, поки вас там, типа, ну, не прибили. З одного боку, якби логічно, а з іншого боку, що голова громад, ну, тобто кожен порядний голова громади, він ризикує тим, що на нього рано чи пізно відкриють карну справу, якщо він буде робити все правильно, як його попросять військові.
Це парадокс. Перше, і друге, там, верніть деньги обратно, і тоді щось питайте. Поверніть це ПДФО, або, як є як варіант, віддайте його бригадам назад.
Гроші забрали і купили. Ну так. Тому що зараз громади можуть тільки субвенцію комусь передати, щоб хтось купив. Я так розумію, купити вони самі нічого не можуть. Ну, прямої.
Да. Да. Ні, ну на це дозвіл є, да. Ну так,
Але потім можуть бути кримінальні справи.
самий кращий випадок, то в чому принцип фінансової децентралізації? Там, типа, я з вищого рівня передаю на нижчий, от вам, да, ну, але з вас тепер і спрос. От. А я навпаки з палкою стою і там дивлюсь, щоб там мелочь по карманам ніхто не тирив.